Сьогодні працівники Державного бюро розслідувань вкотре стали донорами для поранених військовослужбовців Збройних сил України.
Вважаю, що такими своїми діями я в першу чергу допомагаю нашим пораненим військовослужбовцям, які потребують крові. А всі, хто може, не боїться і хоче допомогти, навіть е, донацією крові, будь ласка, приходьте і допомагайте нашим військовослужбовцям. Слава Україні!
Усі роки, у всі часи донорство вважалося, ну, такою почесною, благородною справою. От, е, сьогодні, як ніколи, е, наша кров е, дуже потрібна. Це те, чим можемо ми тут, е, в Києві, допомогти нашим захисникам, які зараз е, відстоюють нашу незалежність е, в районах бойових дій.
Я вже вдруге беру участь е, у цій акції. Вважаю, що кожен свідомий громадянин повинен е, прийти сюди і здати кров е, для потреб наших захисників. Це той мінімум, який е, повинен зробити кожен. І м, е, втретє я також сюди прийду.
Долучайтеся до здачі крові. Все буде Україна!